Повернення чорного мечника. Гра за Орду. Перший герой майстер мечів добити трьох ворожих героїв за гру, написати повідомлення «Передай своєму господарю, що чорний мечник повернувся». <laughs> Ну, ми, мабуть, будемо це на англійській мові писати, так? Tell your master that the black sword man is back. <laughs> Дуже смішно. Там теж орк. Теж орк. Так, я тут собі цей заготовочку зроблю.
We need more gold. We need more gold. We need more gold.
Я не знаю, мабуть, будемо грати в соло майстра мечів. Це ж чорний мечник. Пригоди чорного мечника. Це щось новеньке.
Work complete. Build more. Work complete.
Розвідку би дати, насправді. Добре, будемо грати через соло майстра мечів. Мабуть, магазинчик побудую. Ферма тут така оборонна, файна.
Work complete.
Але ще одну ферму треба буде потім тут поставити. Тому що якщо в лінію робітників забіжить ворожий герой, будуть проблеми в нас. Він теж робить розвідку. Ну що, чорний мечник побіг. Його теж майстер мечів.
We're under attack! Work complete. We're under attack!
Цікаво, як він здогадався, що ми не тут. Я кіхті шкоди забрав, це саме важливо.
Build more burrows.
Що ми кіхті шкоди забрали. Ну все, тут, в принципі, нема вже за що битися.
Work complete. Can't build there.
Тут же нема за що битися. Ну, я не знаю, я тут буду через якихось мас-тауренів грати, чи що? Мас-таурени. Так, дивимося, що він кріпить. Мабуть, теж до нас пішов. Треба бігти сюди вниз.
Work We're under attack!
Та боже. Що ж ви б'єте цього рубаку? Угу. Бачу.
Upgrade complete.
Це було гарно би, якби ми побили. Але ми не побили там.
We need more gold.
Але не побили.
We need more gold. We need more gold. We need more gold. We need more gold.
Ну, треба відкачатися. З одного боку.
We need more gold.
З іншого слотів нема, розумієте? Ага, він звідси артефакт вибив.
Work complete. Work complete.
Ні, він акуратненько грає, знаєте. Акуратненько грає. Важко йому героїв побити.
Work complete. Research complete. Upgrade complete.
Так, перстень архімага, окей.
We're under attack!
Ну, поки що ми тільки рубак б'ємо. Поки що тільки рубак б'ємо.
Our town is under attack! Work complete. We're under attack!
О! Майже, майже.
We're under attack!
Майже, майже.
Not enough mana.
Класно він контролить.
Not enough mana. Not enough mana. Research complete. We're under attack!
Один є. Боже, як же ж ми тут нарізаємо тим майстром мечів.
We're under attack! We need more gold. We need more gold. Inventory is full.
М.
We need more gold.
Ну, велике зілля зцілення — це прикольно. Нам треба йти дивитися, чи в нього бази нема. Паскудний стиль гри, звичайно.
We're under attack! We're under attack! We need more gold. We need more gold.
Ой. Щось якісь міскліки пішли.
We're under attack! Build more burrows. Build more burrows. We're under attack! Build more burrows. Work complete.
Давай, давай, давай!
We're under attack!
А, він, він в тінь пішов. Він в тінь пішов.
Not enough mana.
Ні, ми виконали завдання. Ми виконали завдання.
Красиво. <laughs> Виконали завдання. Я не знаю, чи ми виграємо цю гру, але завдання ми епічно поки що тащимо. Боже мій. Що за епік? Чекайте, чекайте, я можу зруйнувати йому вівтар. Я йому вівтар можу зруйнувати. Якщо добіжу і запущу сюди Blade Storm, але здається, що у нього третій рівень швиденько вийде. Ой, це треба було набагато швидше реагувати, я боюсь, що я вже не зможу йому тут вбити вівтар. Чуть-чуть не встиг, чуть-чуть не встиг, хлопці. Трохи не встиг. Але майстер мечів не вийде тепер, та? Добре. п'ятнадцять секунд до зілля невразливості.
Work complete.
Чекаємо. Ну, відкупив знов, та.
Ну, може, тут не треба було тауренів, просто наїзників з сіткою. Я би тоді міг краще фіксувати його героя.
We need more gold. We need more gold. We need more gold. We need more gold. We need more lumber.
А він зілля невразливості... А, не купив. Ну, поїхала. Три кода. Може б я краще і тут Блейдшторм витратив, та? П'ять тауренів. Поїхала.
Our gold mine is running low. We're under attack! We're under attack! We're under attack!
Боже, яка гра. <laughs> Я не вірю, що я це виграв. Це була реально одна із найкращих ігор, і я радий, що ми цю рубрику «Повернення чорного мечника» так стартували. Це було шикарно. Хто би міг подумати, легеньке завданнячко. Я вже навіть думав все рівно його зараховувати, тому що ми тут виконали умову, побили трьох героїв. Тобто це завдання не обов'язково було грати на рейтинг, не обов'язково було перемагати. Але те, як ми це виконали, яка це була фантастична гра. Просто... Я сам в шоці, хлопці. <laughs> Я стільки ігор зіграв, але оця гра, ну таких ігор взагалі ще не було, розумієте? Я йому побив тих рівно трьох героїв, написав йому те повідомлення, що чорний мечник повернеться. Я думав йому вже не писати, тому що я думаю, та на що позоритись, я зараз залью цю гру. Тут нема ніяких шансів. Ще, знаєте, з вівтарем не дуже вийшло там. У нього герой на останніх секундах встиг вискочити з того вівтаря, бо я не зразу подумав, що в мене ультимейт і мені треба швиденько туди-сюди побігти. І ще потім мене майстер мечів в кінці крутанувся, йому всіх робітників побив. І він тих трьох кодоїв побудував, але ми все-таки відбудували тих тауренів. Я вже почав сумніватися, чи мені потрібні ті таурени. Краще, можливо, я вовчиків з сіткою побудував, тому що логічно, вовчик сіткою кидає сітку, фіксує йому героя, мені так простіше його побити. Але я чомусь вирішив грати через тауренів, мабуть, тому що я грав одним героєм, і, типу, ресурсів і дерева вистачає, щоб в тауренів вийти. Таурени, вони, типу, сильніші, ніж грати чисто вовчиків з сіткою. Ось яка була ідея.
Але зараз я думаю, що, можливо, вовчики з сіткою і рубаки більш темповіші, і це був би кращий варіант, ніж тих тауренів виходити. Вже, знаєте, опонент реально дуже круто контролив. Типу, він спочатку бив е, тауренів магів, щоб ті не воскрешали, а тоді вже бив тауренів. І ще й коду підбудовував. Але як ми це виграли, я навіть не знаю. Типу, ну, <laughs> соло майстер мечів. Та.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.